Вони його пробивають, напускають на вас морок, наповнити золотими енергіями, вшануванням пращурів роду. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Осіннє сонячне затемнення цього року відбудеться у добу молодого місяця, 2 жовтня. Розпочнеться кільцеве затемнення о 18:43 за київським часом, пік його припаде на 21:46, а завершиться після півночі 00:46. Енергетичний вплив сонячного затемнення на Землю і землян відбувається і відчутний вже сьогодні. А доба затемнення є надважливим часом для духовних практик. Поговорити про сонячне затемнення і зцілюючу силу золотих енергій до мене у ченнелінг прийшли Ісус та Архангел Іофеїл. Задаю їм своє запитання. Бажаю з вами проговорити про сонячне затемнення, у яке ми входимо із місячного. Сонце є джерелом життя. Що ж відбувається із сонцем у період його затемнення? З його енергіями що відбувається? Який вплив це має на людей і як нам із цим працювати? Відповідає Ісус. Насамперед хочу сказати, любі, про те, що місячне затемнення розпочиналося із вшанування пращурів вашого роду, і доба сонячного затемнення також ознаменовується вшануванням пращурів вашого роду. Навіщо це потрібно? Це потрібно, щоб заручитися підтримкою вашого роду, невидимою енергетичною підтримкою вашого роду. Як можна повзаємодіяти із родом? Із пращурами, яких немає у фізичному світі. Є такі відомі методи взаємодії, як годувати пташок, бездомних тваринок, допомогти комусь, хто цього потребує.
Годуючи пташок, бездомних тваринок і допомагаючи комусь у цю добу, ви допомагаєте душам ваших пращурів, можливо, й тих, яких не знали, тим душам, які потребують вашої допомоги. А я скажу ще й інший метод, менш відомий чи навіть невідомий вам. Це метод взаємодії із золотими божественними енергіями. Тієї доби, у годину сонячного затемнення, можете звернутися до мудрості Божої, наповнити золотими енергіями пращурів вашого роду, подякувати вашому роду за те, що ви є його частиною, попросити пробачення у ваших пращурів за те, що не відпрацьовували, не відпрацьовуєте певні кармічні борги роду, годуючи пташок, бездомних тваринок, допомагаючи тим, хто цього потребує у дні вшанування пращурів роду. Попросіть пробачення, подякуйте вашому роду за підтримку, зізнайтеся йому в любові, як частина великого родового дерева. Це дерево наповнює вас енергіями для проходження вашого життєвого шляху у світі фізичних форм. Звертаючись до золотого світла Творця, до божественних золотих енергій, ви можете взаємодіяти і зі мною, і з Архангелом Іофаїлом, як і з Архангелом, який представляє промінь золотих енергій, промінь мудрості Божої. А тепер можемо поговорити про сонячне затемнення. Ти правильно сказала, сонце є джерелом життя, а його затемнення означає, що на певний період ви позбавляєтеся сили його енергій, не отримуєте або недоотримуєте його енергій. Не отримуєте, якщо це повне сонячне затемнення. Недоотримуєте, якщо воно часткове, кільцеве. Цього разу воно кільцеве. Сонячне затемнення, як і місячне, не є подією невідомою. Сонячні і місячні затемнення повторюються, повторюються щороку, повторюються щокілька місяців. Затемнення означає, що ви недоотримуєте сонячної енергії, реальної сонячної енергії, бо темрява затьмарює сонце.
І щоб темрява, яка затьмарює сонце, не затьмарювала і вашу свідомість, і ваші мізки у період сонячного затемнення, маєте особливо активно взаємодіяти з енергіями Творця, звертатися до Творця. Лише Він може допомогти вам пройти період сонячного затемнення у ясному розумі. Звертатися до нього через співання мантр, через молитву, через веління. Єднатися із його енергіями у медитаціях і допомагати пройти період сонячного затемнення, наскільки це можливо, м'яко собі і своїй країні. У тебе є медитація єднання із золотими енергіями і білоперламутровими енергіями Творця. Нагадай про них слухачам. У час сонячного затемнення його енергії найсильніше позначаються на політичних і суспільних явищах тих країн, де його можна спостерігати як астрономічне, астрологічне явище. Сонячне затемнення завжди позначається на відносинах будь-якого рівня – міжнародних, суспільних, політичних, економічних, особистих. У періоди сонячних затемнень завжди руйнується те, що себе віджило, і активуються сили антилюбові, які напускають на вас морок. Тому, як я вже сказав, звертайтеся до божественних енергій, до золотого світла Творця. Архангеле Іофаїле, ти хочеш щось сказати? Посилання на медитації із золотими та білоперламутровими енергіями Творця знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона, в одній із медитацій якого ви зможете повзаємодіяти з Архангелом Іофаїлом і золотими енергіями мудрості Божої. Завершив Архангел Іофаїл. Хочу сказати вам, любі душі, про те, щоб ви пам'ятали, що будь-який складний період, а сонячне затемнення також відноситься до складних періодів як астрономічне явище. І війна в Україні відноситься до складних періодів історії вашої країни. Будь-який складний період не видається надто складним, коли ви проходите його разом із нами.
Запрошую вас єднатися із золотим світлом мудрості Божої у медитаціях. Запрошую єднатися із золотим світлом мудрості Божої через веління, словами, які йдуть із вашої душі. Запрошую вас наповнювати золотим енергіями мудрості Божої простір вашого життя і зцілювати ним простір вашої країни. Навіть у мороку об'єднані енергії світла мають велику силу. Вони його пробивають, вони його розсіюють. І вони не дозволяють йому керувати вашими думками, вашим світосприйняттям, вашими емоціями, діями. Приходьте до нас, приходьте до Ісуса, до мене, до Творця, щоб наповнитися золотими енергіями мудрості Божої, щоб зцілити ними себе і вашу країну.